З масової культури, з фільмів, особливо які там знімали в радянський час, є от такий от великий міф, що козаки багато пили горілки. Мені здається, що якраз і через козаків вона і вважається таким національним напоєм, оця от мутна рідина в так-, такому великому, великій пляшці. Чи правда, що козаки пили її так багато і що вони її виробляли?
Чи пили козаки? Так, але горілка в той час не була настільки міцна. І чи була вона дійсно така розповсюджена по Україні? Напевно, ми боролися з різними спиртами. Просто горілка – це те, що дійшло до нас якось історично, можливо, трошки викривлено. І дуже цікава саме інформація в тому, що на той час ми більше пили медові вина, тобто якісь мйоди і тому подібне, бо вони були завезені до нас з скандинавських країн, і ми навчилися цього робити.
А що таке медові вина?
Е, мйод. Скандинавські країни робили брагу е, з меду, вона бродила-бродила, і ми отримували типу медове вино, яке можна було потім розбавляти водичкою або не розбавляти.
Зброджений мед, коротше.
Зброджений мед. Та, дуже цікавий, гарний також напій. Якщо куштували, поділіться з нами в коментарях. Але в загальному любий напій, якийсь алкогольний, це був як додаток до хоробрості. Наприклад, як той самий Дженевер. Це те, що давали е, різним верствам воїнів, морякам для того, щоб підняти якийсь певний дух, тобто не боятися, забрати страх. Так само, я думаю, що і на українських теренах вживали ці напої.